Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Як то кажуть, блекаут неминучий, як і ракетні обстріли, які буде завдавати русня по нашій енергетичній інфраструктурі. Тому треба зараз вже швиденько думати, як будемо переживати відсутність світла. Так, хтось буде це робити з ліхтарями, хтось з гірляндами, хтось з тернопільськими свічками, хтось купує дешеві кемпінгові лампи на AliExpress. І сьогодні я б хотів би поговорити трошки докладніше ось про таку кемпінгову лампу, яка вчора до мене надійшла з Аліка. Йшла доволі швидко, десь 2 тижні приблизно, ну 15 діб, якщо бути точними. І просто розказати про неї. В мене є така ж сама, але відмінність трошки є цієї лампи від цієї. Чому я її замовив? Тому що прикол в тому, що вона вже на Type-C. Так, китайці подібні лампи вже роблять на Type-C. Її ціна 230 гривень, якщо я не помиляюся. Посилання на продавця і на цей магазин я дам. Тільки треба, коли будете замовляти, написати продавцю: покладіть, будь ласка, кемпінгову лампу з Type-C. Ну, в принципі, я так і зробив, і воно так і вийшло. Що можна сказати? Type-C – це дійсно круто. А так, в принципі, жодних відмінностей, жодних, так би мовити, однакові показники. Більш того, вони однаково світять. Це максимальний режим, це середній режим і це в нас стробоскоп. Лише три режими. Як воно виглядає? Так, вона розкручується. Зараз покажу. Ось так от 5 діодів. Давайте увімкну. 5 діодиків у нас. Ну, це вже стробоскопні діоди. Вона розбирається, чи можна її переробити, наприклад, під формат 18650. Я думаю, що ні, <laughs> тому що вона замала для формату 18650. Вони мені дуже подобаються, вони класно освітлюють оселю. І тому я придбав саме на Type-C, тому що я хочу переводити, ну, всі свої девайси, девайси своєї родини, так би мовити, саме на Type-C. Більш того, вона універсальна ще в тому плані, що її можна використовувати як павербенк для того, аби заряджати мобільний телефон. Зараз я це вам продемонструю. Так. Беремо мобілку, вмикаємо і все. І зарядка пішла, як бачимо. 96% і можна Зарядити мобільний телефон в разі потреби. <clears throat> Ну і заряджається вона саме через Type-C. Тобто така прикольна універсальна річ. Так, хтось каже, що це мотлох, ну, я, в принципі, так не вважаю. Але я вважаю те, що, в принципі, таку мати з собою, таку мати в оселі, чи з такою виїздити на природу, ну, це прикольно, це класно, вона маленька, компактна. Також, ще раз кажу, я раджу придбати ось таку. Вона трошки менша, ніж ця. Ну, по-перше, тут в двох лампах є карабін, так, можна кудись зачепити. Є магніт, але магніт такий, знаєте, ну, слабенький, відверто кажучи. Чому саме таку? Тому що вони різні. Якщо цю треба підзаряджати через Type-C або цю через micro USB, давайте я вам покажу. Ні, це у нас інший порт. Бачите, відмінність тут micro USB. А тут в нас Type-C. Ну, Type-C це круто, навіть айфони зараз вже на Type-C переходять, так? Чому саме дві такі треба мати мінімально, так, під час блекауту? Тому що якщо цю можна заряджати, так, то ця, ну, по-перше, тут 5 режимів, ну, 3 режими світла і стробоскоп, і сигнал SOS. То ця працює на батарейках. Як бачимо, так, тут у мене акуми Fujitsu стоять, то ця працює або на акумах нікель, або на звичайних батарейках. Так, не зовсім зручно її закручувати. Все гаразд. Тому <clears throat> комплект з таких двох ламп це буде must have. Так, я ще демонстрував лампи на звичайних батарейках АА, 2А, так, там 3 батарейки 2А, тут 3 батарейки 3А потрібно ставити сюди. Ну, якось так. В принципі, що я хочу сказати, я задоволений. Задоволений, що такі речі вже є навіть на Type-C. Тому, думаю, ще кілька таких замовити. На подарунок прикольна річ. Так, можна взяти лампу Safir LST1. Вона буде там на акумі 21700, її можна керувати, можна як нічничок робити, там Moonlight, різні режими. Вона класна, так, але ціна ж, я ж кажу, 1000 гривень. В принципі, і таку також можна брати. Теж в мене в планах взяти таку, але поки що цю зиму буду обходитись саме ось такими лампами. <clears throat> І цього, я вам скажу так, що минулої зими тернопільських свічок і ось двох таких ламп цілком вистачило, аби просто в Києві пережити блекаут. Тому усім раджу, усім раджу, ще раз кажу, усім раджу взяти ось такий комплект. Або навіть там комплект з трьох ламп, дві такі, одна на батарейках. І в нагоді вони будуть, друзі.
Що ще хочу розказати? Хочу розказати про свою, так би мовити, ключницю, яку я демонстрував на минулому тижні. Так, трошки її апгрейдив і надав їй такий красивий вигляд. Так, це ось така куля і ось така таблетка від домофону. Дійсно круто вийшло, я вважаю. Дякую Івану Івановичу, нашому модоробу, за такий чудовий підгін. Ну і, в принципі, як бачимо, вийшла досить таки статусна аксесуарна річ. Стосовно, що є в ключниці, нічого не змінилося. Тобто маємо ніж сок, ключі від квартири, ось така штука і ось такий ліхтарик Philips і Rambler Alox. Єдине, що у мене є думки замінити Rambler Alox на звичайний менеджер, тому що тут є, по-перше, пінцет і є ручка. Так, Rambler, звичайно, менше, набагато менше, але функціонал тут більше. Тому як воно виглядатиме, зараз покажу. Ось таким от чином. Прикольно, прикольно, все чудово. Плюси цієї ключниці, плюс те, що вона така, знаєте, відчепив, так би мовити, причепив той предмет, який тобі потрібен, не потрібен, відчепив, причепив. І <clears throat> можна так бавитись, можна носити ті речі, які вам зараз потрібні, які вам зараз не потрібні. Ну, наприклад, не потрібен ножик сок, так, відчепили його, все, без ножику. Налегке, так би мовити, можна йти. Ключниця купується окремо, і ось такі карабіни також купуються окремо. Це все треба, ну, самому робити, продівати сюди карабіни таким чином і користуватися. Ну і така таблетка з такою кулею також теж все робиться окремо. Ну, <clears throat> прикольно це все робити. Ну і докладніше хочу ще розказати про ось такий ліхтар Philips. Я вже говорив про нього кілька слів. Були певні розчарування у мене з нього, <clears throat> але покористувавшись, я зрозумів, що це те, що мені потрібно. Єдиний в ньому недолік – це те, що він не блокується. Його не можна заблокувати. Але увімкнути його досить важко і вмикається він завжди з мінімального режиму. Ось такого мінімального режиму. Бачимо, якщо горить зелене, то ліхтар заряджений повністю. Якщо там напівзелене, то ліхтар заряджений наполовину. Якщо вже там червоне, то там від 10 до 20% зарядний пристрій. 5 режимів – це найменший.
Вмикаємо. Другий режим, третій режим, четвертий, найбільший, і стробоскоп. Якщо ми хочемо турбо, натискаємо його і тримаємо. Відпускаємо, все. Ліхтар не вмикається. Подвійним кліком ми вмикаємо бокову засвітку. Бокова засвітка завжди вмикається з ультрафіолету. Далі перемикання. Це таке бокове світло, жовте, це в нас червоне, червоне таке, синє, мігалка синя з червоним, поліцейська. І все, вимикається. Ліхтар зручний. Ліхтар важить лише 12-13 грам. І, ну, він прикольний, тим паче він також, друзі, на Type-C. Ось так от, бачите. Відкривається і можна заряджати Type-C. Заглушка досить міцна. Ну і марка Philips, як бачимо, незважаючи на це, що це Китай, ну, це, звичайно, круто і статусно. Вмикається завжди з мінімалки. Тому штанину, штані або шорти вам не пропалить. Ну і вимикається натисканням. <clears throat> Тому я його вирішив носити поки що в ключниці. Так, я розумію, в ключниці мають бути лише тільки ключі, а не всяка інша жбонь. Але, ну, мені так хочеться зараз. Мені саме зараз так хочеться. В принципі, можна в будь-який момент ножики, ліхтарики поприбирати. Ну, як воно? Круто виглядає, так? 4 карабіни сюди повісив і один ось такий от карабін, щоб було зручно відкривати двері. Все можна так спрятати, заховати і все. Ось таким от чином. Ну і, звичайно, ось такий темлячок Victorinox. Куди ж без нього. Ну, а з приводу Рамблера або Рамблера Lox або менеджер, ще буду думати, що мені потрібно. Чи потрібна мені взагалі ручка. Так що такі справи, друзі. <clears throat> Такі зміни відбулися в моєму житті. Ну, а з приводу кемпінгових ламп, ще раз раджу, раджу, ще раз раджу. Ось Type-C. Тому, коли в нашій групі Маркіян кинув посилання, що ось такі лампи є, я не витримав, я замовив. <laughs> Розумієте? І 2 тижні хвилювався, чи прийде на microUSB, чи прийде на Type-C. Ну, коли прийшло на Type-C, я вже заспокоївся. Я зрозумів, що можна замовляти. Тому, друзі, користуючись нагодою, хочу запросити в нас чат EDC Victorinox Україна.
У нас класне спілкування, класні люди, завжди цікаво, весело. Ми обговорюємо різноманітні теми, які пов'язані з ножами, з мультитулами, з інструментами, з ліхтарями. Ну, взагалі все, що пов'язано з EDC. Так, Victorinox, тому що Victorinox у нас флагман, але EDC-шна тема у нас це все ж таки must have, це наше головне. Ну і говоримо, як будемо виживати при блекауті. Так, ділимося там власним досвідом, показуємо, які кемпінгові лампи купуємо, які гірлянди, які тернопільські свічки робимо. Ну, багато-багато чого цікавого, тому всім раджу, напишіть мені листа, запрошую до нашого товариства EDC Victorinox Україна. На цьому, в принципі, все. Ось такі лампи я раджу. Дякую всім за увагу. Все, на все добре. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Ну а русня має згоріти в пеклі.